Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо. Як це було на початку, всередині і зараз на початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям вдома до їх і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще ну давай відверто з тобою неадекватно. Показали обличчя і на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу: там Іран, Ірак, і так далі. І для них, реально, для європейців ситуація в Україні <как> в, от, щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день. Вони вже на 3,5 мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, і відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, нам проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І розумієте, от як, наприклад, роблять оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому виведе, вони їм прямо на вулиці підзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь підзатильник з нашим. Нічого, всі ходять мовчать, готають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації, капець просто і бидлячої, і вони залишають ужасний слід в, в, в усьому світі про нас.